Центральна виборча комісія приймала документи на довибори до тридцятого вересня. На сьогодні у списках кандидатів по сто вісімдесят четвертому округу є двійники. Сергій Козир співзвучний з головою Херсонської облдержадміністрації. Є два тезки заступника голови обласної ради Геннадія Лагути. Вони відрізняються лише по батькові. Є тезка колишнього нардепа, а нині Херсонського міського голови Ігоря Колихаєва, Юрій Колихаєв.
Ми бачимо, що зараз як мінімум дві команди використовують двійників один проти одного, а може і за себе, це невідомо, оскільки хоча частина цих двійників успадкована ще з попередніх позачергових виборів. Тобто ці, це ці самі люди. Технологія не дуже така відпрацьована, тобто, незважаючи на те, що вони представляють, так би мовити, роботодавців зі схожими назвами, тобто там є слова «нам тут жити» у Лагут і Колихаєва. От, у Козиря немає нічого такого.
Кандидатів-двійників виборці можуть відрізнити за іменами, по батькові та місцем роботи, говорить політолог.
Тому насправді ця технологія не, не, не буде тут грати особливої ролі, не, не тільки тому, що більшість вже розрізняє виборців і так це, а ще й тому, що не буде масового напливу виборців, і відтак прийдуть ті, хто конкретно знатиме, за кого голосувати. Безглузда ця технологія, якщо дійсно хочуть позабирати голоси. Якщо навпаки хочуть додати голоси, то вона може матиме певний невеличкий, невеличкий сенс. Додати саме тому, що показати, що проти нашого кандидата працюють, бачите, темні сили, які нагнали двійників. Але коли проти двох кандидатів провідних працюють темні сили, які наганяють двійників, то ця теж технологія буде мати дуже обмежений ефект.
Згідно з календарем виборчого процесу, п'ятого жовтня завершується реєстрація кандидатів у народні депутати. Завтра мають затвердити форму, колір і текст бюлетеню для голосування. До п'ятнадцятого жовтня будуть створені дільничні виборчі комісії. До двадцять третього завершиться виготовлення бюлетенів. двадцять восьмого і двадцять дев'ятого жовтня передадуть виборчі бюлетені дільничним комісіям. О двадцять четвертій годині двадцять дев'ятого жовтня має бути завершена агітація. Вибори відбудуться тридцять першого жовтня. Їх результати мають оголосити до п'ятнадцятого листопада включно. Оксана Хлєбос, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсон.